Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, після оголошення реваншу дев'ятнадцятого липня за абсолюта у надважкій вазі між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа, який ми обов'язково подивимося в телеграмі, боксери відповіли на запитання в інтерв'ю TalkSport ведучому Саймону Джордану. А перш ніж ми продовжимо, хочу порекомендувати вам наш магазин три де картин на магнітах. Обирайте улюбленого боксера та замовляйте. Також у наявності є й футбольна тематика. Що це було? Ви штовхнули Усика? Так, але зрештою це ж бій. Кожного разу, коли ми стоїмо обличчям до обличчя, усе може статися. Я радий, що отримав таку можливість, я готовий до бою. Ви, мабуть, поважаєте Усика за те, чого він досяг? Звісно, ти бачиш його і те, чого він досяг. Коли я отримаю свою можливість, я хочу перемогти і я хочу його побити. Він тут уже досить довго і його час минув. Тепер мій час. Я справді впевнений у собі і готовий до поєдинку. Ви й досі хочете сказати, що два роки тому в Польщі ви побили Олександра Усика? На мою думку, це був легальний удар у корпус, а тепер у мене є шанс усунути всі ці суперечки. Ви ж бачили, я повернувся іншим чоловіком, іншим бійцем, і я з нетерпінням чекаю можливості показати, що я на підйомі. Олександре, ви досі наполягаєте, що це був удар нижче пояса в першому бою? Перший бій це вже в минулому. Я живу теперішнім. Я покажу вам одну картинку. Можливо, це був не зовсім чистий удар. Це був один із таких ударів. Чи вважаєте ви, що нинішня версія Даніеля Дюбуа є серйознішим викликом, ніж два роки тому? Даніель жорсткий боєць. Він переміг Хрговича, Міллера, Джошуа. Це чудово. Можливо, Даніель став кращим, але і я став кращим. Ви надто сильний для нього? Так. Чому ви так упевнені? Я вірю, що переможу. Я відчуваю, що можу виграти. Даніель, звідки ці зміни? Я пам'ятаю ваш бій із Джо Джойсом і все, що було потім. У вас було кілька років перебудови. У чому різниця між тим бійцем, що програв Усику, і тим, ким ви є зараз? Я не знаю, я пройшов через злети й падіння. Тепер тут велика різниця. Дон Чарльз змінив вас. Саме так, мій батько та інші люди, які залучені до мого табору. Це дало нове життя моїй команді. Це справді допомогло і загартувало мене. Ви побачите нового мене. Що ви винесли із тої поразки? Я не думаю, що тоді був удар нижче пояса, але Усик переконливо вас переміг наприкінці. Це був не просто бій, це було щось більше. І я перебудувався після того. Я був у темному місці, але я повернувся, і це найголовніше. Я не можу дочекатися реваншу. І це буде кривава бійня. Коли ви востаннє билися на Вемблі, всі були готові коронувати Ентоні Джошуа, але ви влаштували апсет. Тепер дев'яносто тисяч уболівальників підтримуватимуть вас. Як це бути в середовищі, де всі на вашому боці? Це не має значення, за кого вони вболівають, за нього чи за мене. Я люблю спорт і люблю боротися за перемогу. Олександре, ви билися з Ентоні Джошуа на стадіоні Тоттенхем Хотспур при шістдесяти тисячах глядачів. Тепер на вас чекають дев'яносто тисяч британських фанатів, які ймовірно підтримуватимуть Дюбуа. Чи хвилює вас це? Для мене це не має значення. Слухайте, я їздив у всі місця, де жили мої опоненти. Для мене це чудово, бо я привертаю багато прихильників. сто тисяч прийдуть подивитися мій бій з Даніелем. Якщо стадіон буде підтримувати Даніеля, немає проблем, адже це Лондон. Для мене це прекрасно. Мій фокус – це ринг, а не мої фанати чи люди. Мій фокус – це моя команда і я. Коли я чую гонг, мій фокус вмикається, окей, поїхали. Люди кажуть, що у першому поєдинку у Даніеля не вистачило характеру. Чи вважаєте ви, що зараз у нього є характер, щоб наблизитися до вас? Слухайте, він хороший боєць, боксер. Я поважаю всіх, хто боксує у залі, бо знаю, як це важко. Я поважаю всіх своїх суперників і Даніеля також.
Даніеле, вам потрібно зробити щось надзвичайне, те, чого ніхто не зробив раніше, щоб перемогти Олександра. Нікому це ще не вдалося. Чому у вас вийде? Що ви можете пообіцяти? Я можу сказати мільйон слів про це, але я просто відчуваю, що готовий. Усе, що зі мною сталося, це багато болю, багато злості і усього такого. Я просто хочу викласти це на ринг і переконатися, що піду зі всіма поясами і зробити це в Лондоні. Це буде особлива ніч. Стати першим об'єднаним чемпіоном в Англії – ось про що це все. Створити історію. Що ви покажете дев'ятнадцятого липня? Якого Олександра Усика ми побачимо? Я приношу світло, я приношу радість, я приношу перемоги.
And you bring the win.
Three-time undisputed from Ukraine, Alexander Zeke. Усик.
Окрім цього, в іншому інтерв'ю Дюбуа заявив: я сто відсотків його зупинив у першому бою. Якщо подивитися на те, як усе сталося. Коли я переглядаю момент знову і знову, бачу, що це була зупинка бою. Це були політичні моменти та речі, які пов'язані з війною. На цей раз я не залишу від нього каменю на камені. Я приб'ю його до канвасу. Зроблю все так, що ні в кого не залишиться жодних питань. І на завершення хочеться додати, що у світлі останніх подій Тайсон Ф'юрі також вирішив привернути до себе увагу, поділившись відео з тренувального залу. Щойно побував у залі та зустрівся з кимось, кого ви можете знати, сказав Тайсон Ф'юрі і показав світу свого тренера Шугара Хіла Стюарда. Ми повернулися, хлопці, ви знаєте, який час настав, додав Шугар Хіл. Ви знаєте, що насувається. Ще більше підігрів інтригу Ф'юрі, можливо, натякаючи на бій з Джошуа. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!